Добрий день, діти! Сьогодні ми дізнаємося про особливу річ українців – рушник. Це не просто тканина, а символ любові, пам'яті і захисту. Рушник оберіг – це вишитий рушник, який зберігає тепло рук людини, що його створила. Його вишивали з любов'ю і вірою в добро. Рушниками прикрашали оселю, благословляли дітей, проводжали в дорогу. Це був супутник у найважливіших подіях життя. Мати вишивала рушник і дарувала своїм дітям. Це було побажання добра, здоров'я та щастя. Такий рушник бережуть усе життя. У кожному візерунку є значення. Дерево життя – рід і продовження поколінь. Птахи – вірність і любов, калина – краса і Україна. Кольори на рушнику теж особливі. Червоний – любов і сила, чорний – пам'ять, синій – небо і спокій. Кожен колір додавав оберегу сили. Коли хтось ішов у далеку путь, йому давали рушник. Це був знак підтримки й оберіг, щоб не забував рідну домівку. У родинах рушники зберігають у скринях, їх передають з покоління в покоління, як пам'ять про своїх предків і рідний дім. Рушник – це наша пам'ять і культура. Він об'єднує серця, розповідає історію родини і зберігає тепло. Бережімо наші обереги.